Усім алоха, друзі! Минулої ночі в ен бі ей матчів не було, але вже сьогодні о дев'ятнадцятій стартують різдвяні поєдинки. А поки пропоную вам переглянути подкаст Джей Джей Редіка із Остіном Рівзом. Там було дуже багато цікавих інсайтів про ен бі ей, про Леброна Джеймса, про чемпіонат світу, і все це ми з вами... Чи ти колись е- ідеалізував Леброна Джеймса?
Did you? I don't want to say idolize, but like certainly Le- LeBron was an icon.
Ну, я розумію, що він і так був іконою для всіх, тому що він потрапив в ен бі ей, коли тобі було приблизно років п'ять.
He was, I think, five years old maybe, where when you were five years old, he made his N B A debut. I don't know who your favorite player was growing up.
Я не знаю, хто був твоїм улюбленим гравцем? О, я величезний фанат Кобі.
I was a huge Kobe fan.
Ага, ти фанат Кобі.
You were a Kobe fan. So going to the Lakers Yeah, that's, I mean, that was my favorite team growing up.
Тобто те, що ти потрапив до Лейкерс. Так, так, це була моя улюблена команда в дитинстві, і я...
Uh, I Crazy that your agent said the Bucks best fit.
Кумедно, що твій агент казав, що Бакс тобі підійдуть більше. Та він просто робив свою роботу.
They were just doing their job.
<laughs> А взагалі, ну, я не був там великим фанатом Леброна, це навіть спливало десь в медіа.
But I, I mean, it's, it's out there publicly. I wasn't a huge like, I, Did you tweet about something?
У тебе був якийсь хейтерський твіт.
Yeah. You had a hater tweet or something?
Починається. Ти щось написав. Ти сам про це сказав? Ну, та, звісно, звісно, там в запитанні вже був слон в кімнаті, якого було важко не побачити.
No, I mean, I, I've already, I've already, I don't remember the exact I know you have.
І ес пі ен чи якесь там інше видання постило про це, я пам'ятаю.
Uh, no, it was, uh, yeah. We we were in, uh, we were in New Orleans, and I didn't play.
Так, так. Ми були в Новому Орлеані. Я тоді не грав, Леброн тоді, здається, теж не мав грати, але все-таки грав.
Play, but he might not have. And I pull up my phone right after the game, and it's the first thing I see is Sports Center.
І після гри я беру телефон і одразу бачу перший пост у спортцентрі. І там картинка Кобі і надпис, що, типу, коли я не хочу, щоб мене турбували, я ставлю телефон в режим Леброна.
The picture of Kobe like this. It's like when I need some rest, I put my phone on LeBron mode.
Цей мем побудований на грі слів, no ring в кінці значить беззвучний режим, і також це значить немає перснів, типу чемпіонських перснів, тому що у дві тисячі дванадцятому на квітень місяць Леброн все ще не мав жодного чемпіонства. Ну і як бачите, у дві тисячі дванадцятому Остін саме це в Твіттері у себе і запостив.
No ring.
І я такий, от лайно.
I was
І я розумію, що у мене два варіанти, типу, мовчати, наче нічого не сталося, або розказати йому самому.
like, there's one of two things I can do. I can shut up and pretend you don't see it, or I can call him over here.
Ну, я вирішив розповісти, я кажу, Брон, підійди, будь ласка.
Uh, yeah, I was like, Bron, come here. What's up?
Він підходить, такий, що там?
I walk over.
Кажу, слухай, я там в дитинстві був фанатом Кобі і говорив на тебе всяке лайно у дві тисячі дванадцятому.
I was a Kobe fan back in the day. I was like, I was shitting on you back in two thousand twelve.
І він як розсміється, каже, чувак, мені взагалі все одно.
He just busted out laughing. He's like, I don't care about this.
Та ну звісно, рандомний підліток із Арканзаса.
Some random fourteen-year-old dude from Arkansas.
Сто відсотків.
Exactly. And then it happened to be my teammate.
І потім виявились ми тіммейти. Ми з Томі були на внутрішньому турнірі в Лас-Вегасі.
Tommy and I were in Vegas, and
І я був настільки вражений, це був перший раз, коли я Леброна бачив вживу цього року, я був настільки вражений рівнем його енергії, рівнем його фізичних кондицій.
I was honestly blown away. It was my first time watching him in person this year. I was honestly blown away at the energy level, at his conditioning level.
І цей чувак вже відіграв, розумієш, двадцять сезонів, майже двадцять один, плюс плей-офф, плюс за збірну США.
And this guy's, you know, obviously played twenty-one or twenty, twenty-one now, but played twenty previous regular seasons, plus all of the playoffs, plus U S A All-Stars.
Він побував у найзапекліших матчах, яких тільки міг.
He's been in all these high-pressure environments. And yet somehow he's in Vegas, like he's the most energetic player.
І після цього всього там в Лас-Вегасі він був найенергійнішою людиною, яку я бачив.
Like it matters more to him than anything.
І турнір цей для нього був реально значущим.
And, and it's just like the competitive stamina doesn't turn off for him.
Його змагальницька витривалість просто не має меж. Якщо взяти цей факт, що він, ну, в майже ідеальних фізичних кондиціях, і те, що ти навколо нього знаходишся майже щодня, ну ти зрозумів, ми завжди вчимося у того, хто нас оточує.
And the fact that he's in such great shape, like being around him every day, you know, people talk about, yeah, I learned a lot from so-and-so, from playing so-and-so. But just observing him and watching him, what are like your takeaways?
І от, спостерігаючи за ним е, щодня, які твої головні висновки?
Ну, очевидно, що найголовніше це, звісно, бути професіоналом своєї справи.
Oh, the main one is <clears throat> obviously just being a pro.
Він завжди в залі перший, він завжди залишає зал останнім.
Um, first in the gym, last to leave.
Типу,
Um, his body of work, literally on his body,
те, як він працює над своїм тілом, він реально працює. Небагато людей могли грати настільки довго, по-перше, а по-друге, на такому просто височенному рівні.
can play this long, honestly, for one, at this high of a level.
І фактично він розробив ось цю стратегію для нас, як цього досягти.
And, you know, he, I mean, he basically lays out the blueprint for you. You just have to pay attention and, and apply that to yourself.
Просто треба уважно дивитись і намагатись імплементувати до себе.
Um, but it's just every day.
Але знову ж таки, у нього це на щоденній основі.
It's, it's, I asked him, I forgot where we were back.
Я якось питав у нього, я не пам'ятаю, здається, ми з Детройта поверталися або щось таке.
I think it was Detroit. Uh, we were like a four game road trip.
Це був чотирьохматчевий виїзд, і ось ми з Детройта повертаємось додому на літаку.
We came back from Detroit plane, and I was like, what's, what's tomorrow look like for you?
І я питаю, які у тебе взагалі завтра плани? Тому що я завжди питаю у нього просто мільйон, мільйон питань, кажу, що, які плани на завтра?
'Cause I asked him a million, million questions. I was just like, what's, what's tomorrow look like for you?
І ми мали повернутись приблизно там о першій-другій ночі.
And he got back probably He was like, ah,
Він каже, ну я прокидаюсь, він не сказав о котрій, каже, роблю процедури, потім в районі одинадцятої масаж, потім снідаю.
time I do my treatment at ten. Uh, you know, I'll probably get a massage at eleven, eat. And he just kept going on about treatment stuff.
І далі він продовжує навалювати про якісь там процедури, відновлення, якась кімната оця його спеціальна, в якій він лежить.
He was like, I'm gonna go lay in my whatever the chamber is he had.
І я кажу, типу, що весь день іде на процедури?
Hyperbaric chamber. Yeah, and I was just like, so your day is treatment? And he was like, yeah, pretty much.
І він каже, ну приблизно так.
I was like, all right, cool.
І я подумав, окей, окей, ось вам і стратегія, беріть і юзайте.
<laughs> Like, there's, there's the blueprint. Like, he, he's a professional and takes care of himself.
Він реально суперпрофесіонал, який слідкує за собою.
Do you feel like you've at least started to figure out or have figured out that part of it, like your own sort of day-to-day in-season existence?
А про себе що скажеш? Ти ще розбираєшся чи вже розібрався, як максимально покращити своє повсякденне існування в ен бі ей?
For sure.
Так, звісно. Та і знаєш, у мене ж, ну, ніколи не було, типу, там, персонального тренера, ще якогось додаткового тренера.
Uh, you know, where I come from, I never had a, I never had a basketball trainer. I never had a trainer.
Все завжди робив сам, типу.
I never had anything. Like, I did everything myself. I didn't know how important recovery was.
І я навіть не підозрював, наскільки важливим для тіла є процес відновлення на той час.
Like, nobody ever taught me that stuff.
Ну, типу, мене ніхто цьому ніколи не навчав.
So this, like, all this stuff is kind of new to me.
І, як я й казав, я став просто мільйон питань Леброну.
And, you know, like I said, I asked him a million questions.
Це взагалі не перший раз, коли я його засипав питаннями.
<laughs> This isn't the first time I've asked him about, you know, stuff that he does for his body.
Я завжди у нього щось питав про тіло, про відновлення. І він завжди так всім ділиться, розповідає, підказує.
But yeah, we've had conversations about it.
Я думаю, якщо це допомагає йому, чому хоча би не спробувати це на собі?
I definitely like anything he says to people. It's just why not try it? Like, I remember in the playoffs, legs were dead.
Пам'ятаю, як в плей-офф, наприклад, у мене все, ноги вже мертві просто.
Like, he was talking about the, uh, uh, the Normatec and the stim same time.
І він мені підказав е- юзати чоботі Норматек і стимуляцію одночасно. Я це спробував того ж вечора, на ранок ноги були в повному порядку, і тепер я це юзаю.
And so I went home, tried it. Legs felt great the next day, and I was like, all right, cool, I'm doing this. Uh, Yeah.
А льодяні ванни робиш? Так, так, звісно. Круто, я вважаю, що це для відновлення основний секрет. Ще одна річ, яку я люблю в твоїй грі, це те, що у тебе є, знаєш, така певна, я би сказав, зухвалість.
But one of the things I, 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 I love about you, is that, uh, you have some shit to you.
Ну, типу, ти показував ось цей жест за малий Патріку Беверлі.
You you know, the too small to Pat Bev,
Ти кричав «Я той самий» у тій грі проти Мемфіса, про яку ти говорив раніше.
I'm him in that Memphis game that you were talking about, that you referenced earlier. Um, how did you develop that?
Розкажи, як ти це в собі розвинув. У мене є певна теорія, тому що у мене теж є певна зухвалість, так?
'Cause I, I, I kinda have a theory on it, 'cause I had, I had some shit to my game and some shit to me.
І навіть досі, мені здається, я іноді занадто зухвало себе поводжу, це, це лайно завжди залишиться зі мною.
I still do have some <laughs> shit to me, unfortunately. Never leaves. Um, how did you develop that?
Як ти це розвинув?
А, та навіть не знаю, мені здається, що в цілому це якось природньо відбувається.
I don't know. I mean, I honestly think it was almost natural. Uh, I remember Naturally an asshole.
Типу, ти мудак від природи. Ну так, фактично так і є.
Yeah, I, I really think so.
Я пам'ятаю, я грав всього лише один рік у шкільному баскетболі, я не грав у лізі Nike Elite, тільки в якихось там вручну створених командах.
Uh, 'cause I remember I played one year at A A U, and I didn't play E Y B L. I just played on a hand-picked select team.
І кожного разу, як я не виходив на майданчик, я чув: о, я закрив білого пацана.
And I walk on the court, everybody be like, I got the white boy. I'm like, it's gonna be hell.
Я такий, окей, це буде пекло. <laughs> Знаєш, типу, три володіння, і коуч вже просить когось іншого тебе покрити.
I, I don't know, three possessions, the coach is gonna ask someone else to guard.
І так було завжди, ще зі школи.
And it's been like that since I was in high school.
Я просто завжди якось був дуже впевненим, знаєш, в тій роботі, яку я роблю на тренуваннях.
I always, like I said, I'm just real confident in, you know, the work I put in.
Думаю, саме це є базою тієї зухвалості.
Obviously, you know, that's where it starts. Um, but yeah, I seen, it's funny you brought that up.
А ще, до речі, я бачив, дуже кумедно, що ти про це згадав, я бачив кліп, в якому ти в якійсь передачі розмовляв про мене і про ЛеБрона.
I seen the clip last year of when you were having a conversation, I don't know, it was about me and Bron. And but all I seen was the clip of you saying, well, he's an asshole.
Але я побачив тільки коротенький відривок, де ти сказав про мене «він мудак». І я думаю, а йому я що зробив?
I was like, what the hell I do this guy? <laughs> I was like, damn, I, I can't win around here.
Просто нуль шансів, що про тебе скажуть щось хороше.
But then like twenty minutes later, I was sitting there for like twenty minutes, like, what did I do?
І я сиджу десь, ну реально хвилин двадцять і думаю, та що я йому такого зробив? І ці двадцять хвилин я сиджу, слухаю повний подкаст, щоб розібратись, про що там йшлось.
And then I, I actually listened to the full clip, and it was, it was positive. I was like, oh, okay, let me, let me stop.
Але там був хороший контекст, і я зупинився.
Yeah.
Just so you know, when I refer to someone as an asshole,
До твого відома, якщо я на когось кажу мудак, то це тільки в хорошому значенні.
<laughs> For sure.
Це, якщо що, від мене, просто найвища нагорода.
uh, it's, <laughs> it's just it's the highest praise. I've actually, I've actually, I've called a, a few uh, uh, friends and, and former teammates that word in a, in a positive way again.
У мене, до речі, було пару моментів, коли я назвав е, пару раз так своїх е, друзів, там, колишніх тіммейтів, ось цим словом в ефірі, але знову ж таки в позитивному ключі, звісно. Я, до речі, отримав пару телефонних дзвінків після, типу, вони дзвонили, казали, чувак, я розумію, про що ти кажеш, але твій подкаст дивляться мої діти.
And, uh, and I've had a couple of them call me and be like, hey man, I know what you're saying, but like my kids, my kids watch the podcast. <laughs> They don't quite get what you're saying.
І для них це було новиною.
That's funny.
Daddy, why is J J calling you an asshole?
Татку, а чому Джей Джей називає тебе мудаком?
You know?
That's funny.
Це дуже смішно.
I have a you talked about your out-of-body experience in the Memphis series.
Слухай, дуже цікавий у тебе досвід був у серії проти Мемфіса. Що скажеш про серію проти Golden State?
Looking back on the Warriors series, playing defending champs, doing what you did to Steph, to these guys who were, you know, first ballot Hall of Famer.
Грати проти діючих чемпіонів, проти стовідсоткових колишніх членів залу слави. Твій погляд на цю серію тоді і зараз?
What was your perspective at the time? What's your perspective now? Um, because when we were, when we were watching it, we were like, that's when I was like, this guy is really bad.
Тому що, коли ми дивились саме ту серію, я для себе особисто подумав, так, ось цей чувак дуже крутий.
Yeah, I mean, I didn't have, I didn't play well the first two games, I think, maybe three.
А, так, я взагалі-то ту серію перші там скільки, два чи три матчі, здається, грав, грав жахливо.
Um, couldn't just front rim everything.
Кільце взагалі випльовувало всі мої кидки, і для мене особисто взагалі ось та серія проти Мемфіса, вона була найскладніша.
Uh, the Memphis series was, for me, uh, the toughest series. Uh, the physicality, having to chase Bane around everywhere, constant mover, and then literally moving into chasing Steph and Klay around everywhere.
Через рівень фізичної боротьби, через те, що я постійно мав бігати за Бейном, а він не зупиняється. І після цього в наступній серії одразу доводиться бігати за Стефом і за Клеєм, ну, моїх ніг просто не було.
My legs were gone, um, but
Тому треба було просто, не зважаючи ні на що, зрозуміти, як виграти.
had to figure it out. And, you know, that's what, you know, I've kinda done my whole life, is figure it out on the go and figure out how to be successful.
Це, в принципі, те, що я роблю усе своє життя. Розбираюсь, як виграти.
Um, but I mean, I gotta, you know, tip my hat to literally all my teammates.
І знову ж таки, я маю просто зняти капелюха перед буквально усіма моїми тімейтами, тому що, незважаючи на кількість кидків, які я промазав у перших іграх, ніхто мені взагалі ні слова жодного кривого навіть не сказав.
Like every time out, missed shot I had, like there was no negative anything, uh, towards me or any, any type of way. Uh, it was just keep being you.
Просто сказали, продовжуй бути собою.
And I think from games three or four on, played really well, uh, obviously against, you know, one of the best teams, uh, or organizations the last ten years, um, so successful and know how to win.
І потім десь матча третього-четвертого я вже почав грати набагато краще проти, очевидно, однієї з найкращих команд, однієї з найкращих організацій, так, за останні десять років, яка знає, як вигравати матчі. І враховуючи, наскільки Стеф це, ну, просто основна проблема для кожного суперника, то граючи там проти цієї команди, яка за останнє десятиріччя досягла таких висот, стільки була разів у фіналі, і в результаті їх виграти, це було неймовірне відчуття, абсолютно неймовірне.
And, you know, obviously, you know, Steph, the, head of the snake, um, it was, it was a great feeling 'cause it's, it's kinda like, you know, last ten years we've seen these guys, you know, in the finals a million times, and seeing all those success, so to beat them, you know, was a really good feeling.
Чому ти найголовнішому навчився у минулому плей-офф?
What, what did you, what did you learn from last year's playoff?
І хороше, і погане. Ось ви виграли Мемфіс, ви виграли у Golden State.
Both, both the good and the bad. Beating Memphis, beating Golden State, whatever happened in the mm-hmm.
Що би не трапилось далі. Потім нас виніс Денвер.
<laughs> Denver series, uh, were close games.
Але матчі були близькими.
Yeah, I mean, close.
Так, звісно, на- нас хоч і свіпнули нуль чотири, але ми кожну гру могли виграти.
We got swept, but every game we could have won. Yeah. Uh, but the, the bad is just is, I mean, it's just long.
А якщо казати про мінуси, то основний це те, що це супер довго. Сам сезон супер довгий, плей-офф супер довго все.
Season's long, playoffs is long, and even, you know, especially when you get into the playoffs, everything just goes up more.
А... Особливо, коли ти потрапляєш у плей-офф, ще все зростає в рази.
Like physicality goes up more, intensity goes up more, attention to detail goes up more, which is great for me 'cause that's basically how I play every game.
І фізична боротьба, і інтенсивність, і увага до деталей, все. Що насправді особисто для мене добре, тому що я так граю буквально кожен матч.
I have to. I have to be locked into, you know, game plan, situations.
Я мушу так грати буквально кожен матч, мушу бути зосереджений, тому що, ну, на жаль, я від природи не обдарований, так, якимись суперскілами.
Um, I'm not blessed enough to, you know, kinda just freestyle it.
А якщо говорити про те, чому я найбільше навчився, то, мабуть, так, саме тому, що в плей-офф просто неймовірна увага до деталей.
Um, but, you know, the what I learned most was just, you know, kinda that too, was the attention to detail, attention to every single play that matters.
Просто кожне володіння.
Um, you know, and obviously having Bron in your corner, you know, helps, uh, just 'cause he's, you know, been there a million times, he's played in all those games, but you can tell as soon as the playoffs rolls around, like him and A D, their attention to everything is just, it's laser, laser focus.
Звісно, що коли в твоєму куті є ЛЕБРОН, це дуже допомагає, тому що він в цих всіх ситуаціях вже був, він неймовірно досвідчений, і це, до речі, одразу завжди видно. Як тільки починається плей-офф, він та ей ді звертають увагу просто на все, на абсолютно все. Це просто якийсь стовідсотковий фокус.
So like from a basketball point of view, difference between FIBA, not just the rules, but the way the game is played, what officiating, whatever.
Якщо говорити з баскетбольної точки зору, ось ти був на чемпіонаті світу, різниця між фіба баскетболом і баскетболом ен бі ей. Не тільки в правилах, так, а в цілому.
FIBA versus
Різниця в чому для тебе? Ну, найперша відмінність, я думаю, що це рівень фізичної боротьби, тут він набагато вищий, а ну і в цілому стиль баскетболу абсолютно різний.
I mean, it's just a, a lot more physical. And I think obviously the style of play is way different. You know, here in the States now, it's, you know, you go to a lot of one-on-one stuff.
В США ми частіше за все граємо один на один, і як такого якогось організованого нападу у нас немає.
Uh, there's not really much offense or offenses. A lot of the times high pick and roll.
Частіше за все, увесь наш напад – це високий пік-н-рол.
Um, but I remember when we played Spain,
І я пам'ятаю, як ми грали проти Іспанії, це була наша там друга чи третя гра.
second or third game, you know, down screens, back screens, you know, you don't guard that in the league.
І починається звідти заслін, звідти заслін. В ен бі ей ти просто проти такого не звик захищатись. У твій час так, ще більш-менш грали у такому стилі, але зараз такого, ну, майже не грають в ен бі ей.
Um, you know, more so when you played, that was real stuff, but you don't get much of that anymore.
Я закінчив два роки тому, полегше.
<laughs> Yeah. <laughs>
Починається. Друзі, як завжди нагадую, допомагайте Збройним силам України. Для цього я організував благодійний розіграш із крутезними подарунками. Всі деталі знайдете в дописі, а також запрошую до телеграм-каналу Гейм Севен. Усі розіграші проходять саме там.
Ну і перед тим, як ти підеш, відповіси, будь ласка, я думаю, що ти вже це робив, я просто не бачив.
Before we let you leave, I, I don't know the answer to this. You probably but the, the GIF or the, the video of, uh, LeBron and you where he says something, uh, in your ear, and you just the most incredible reaction.
Є гіфка або відео, де ЛЕБРОн каже тобі щось на вухо, і твоя реакція була на це просто, ну просто безцінна. Про що саме він тоді тобі сказав?
What, what did he, what did he say to you?
Це було в Брукліні, і це була вже кінцівка матчу, ми були попереду щось типу плюс двадцять п'ять.
Uh, so we were in we were in Brooklyn, and game was over. We were up twenty-five, and coach called a timeout and drew up a play, and you know how it is.
І ось тренер бере тайм-аут і розповідає нам одну з останніх комбінацій. Ну і розумієш, як це відбувається вже там одне з останніх володінь, у нас плюс двадцять п'ять, половина гравців вже просто не слухає.
You're up twenty-five. Some people might not be listening. Some are staring somewhere else, and uh, especially that year, it was my rookie year.
І це ж якраз був мій сезон новачка, як я і казав, я ну просто мільйон питань тоді ставив, і е, насправді у мене типу питань не було щодо цієї комбінації.
Like I said, I asked a million questions, so I never, so I knew exactly what I was doing. So he draws up the play, and as I'm walking out, Frank, I'm, I wasn't doing anything.
Ось нам її намалювали. І коли я вже виходжу з тайм-аута, я підходжу до тренера Френка і такий, так, ну я ж просто стою в кутку, правильно, і нікуди не рухаюсь, просто це все, що я роблю.
I was standing on the left wing, not literally not moving.
Я просто хотів, типу, максимально для себе уточнити.
And I just had to make sure.
Ось ми виходимо на майданчик, я ще раз питаю у Леброна, типу, я просто стою у куті і нічого не роблю, правильно?
And so I'm walking up the court, me being me, I asked LeBron again. I was like, I ain't doing anything, am I? I'm just chilling. He was like, no, you're...
І він такий, ні.
He, I think he got mine and Russ's spot backwards.
Я думаю, що в цілому він просто переплутав е, в тій комбінації мої обов'язки і Рассела. Тобто він думав, що я відіграю роль Раса.
So he thought what I was supposed to do, what Russ was supposed to do.
І він каже, ось ти обігаєш цією стороною, ставиш тут заслін, знаєш, і я так на нього дивлюсь, кажу, а ні-ні-ні, я так не думаю.
And he was like, no, you're coming over the top and setting a back screen. And I'm just looking at him like, I don't, <laughs> I don't think so. <laughs> But I was just like, oh, God.
І я стою в цей момент і думаю, ну все, це ось цей мій вираз обличчя точно потрапить до якихось новин.
And then literally when I did it, I was like, that's gonna be. I go get my phone after the game, and my phone was fully charged.
І потім після гри я беру свій телефон, який був повністю заряджений, і я дивлюсь, там від сповіщень всього лише п'ять відсотків.
And I looked, and it was only like five percent. And it was just blowing up.
Я такий, о, почалось.
I was like, oh, no. <laughs>
Бандо, на цьому дякую всім, хто підтримує Гейм Севен матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!